Так, всем привет. Сегодня обзор кран китайский. Вот такая штука. Крутишь. Прокручивается. Вот. Все раз вкрутился и взломался. Все, крутишь. И весь мокрый. Короче. Добре. Закинчено. Короче. Экран китайский. Вот такая пластмассовая штука. Поломалась. Апгрейд украинский. Педвиз универсальный. Для вікон в будь-якому магазині будівельному можна купити, тут якраз гарно зарізано під китайські крани. Супер. Зроблено. Надіваємо і відкручуємо китайський кран. Звісно, ту пластину можна собі обрізати, щоб було менше. Замість вентиля зверху. Той самий болтик, все, китайський кран. Поремонтовано за гривню 50. Все, всім дякую, до побачення.